Маємо для вас плед-ковдру 600 гривень за одиницю. У лоті буде 4 одиниці і вартість лоту 2400 гривень. Дивимося, які будуть вони. Будуть два види, ось такі, світло-сірі і темно-сірі. Тут вони з зворотньої сторони двосторонні будуть іти такі м'якенькі, наче тедик, таке, з цієї сторони флісові, дуже м'якенькі, тепленькі, зберігають тепло. Тут більш гладке покриття, і з цієї сторони вони також, ну, теж двосторонні, але, ну, різних кольорів. По розмірам вони йдуть 200 на 220, двох видів в двох кольорах. Якщо вам подобається цей лот, ці класні теплі пледи, ви можете замовити їх у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. Замовляйте, заробляємо разом, а також можете доєднатися до нашої спільноти, якщо поставите плюсик у коментарях, наші менеджери вас доєднають.